Співробітники управління кримінальної поліції Головного управління Національної поліції в Луганській області спільно з Луганським зональним відділом військової служби правопорядку викрили та ліквідували цех з виготовлення контрафактної горілки, який знаходився у Сєвєродонецьку. В ході проведення обшуку правоохоронці виявили гараж, у якому виготовляли сурогатні спиртні напої. Горілка під маркуванням трьох відомих брендів готувалась та розливалась з тієї ж діжки, з якої розливалась і рідина для миття скла автомобілів. Під час обшуку поліцейські вилучили більше ста пляшок горілчаної продукції, двадцять три тетрапаки горілки з написом відомих брендів об'ємом три та два літри, п'ять пластикових пляшок об'ємом по п'ять літрів з прозорою рідиною та пластикова діжка з рідиною жовтого кольору з характерними запахами спирту. Особи, які займались виготовленням сурогату, встановлені. Зразки вилученої продукції направлені на експертизу. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Силами управления карного розшуку и других служб проводятся э, мероприятия по выявлению таких цехов и изъятию и уничтожению данной продукции. Мы работаем над тем, чтобы установить источник поступления э, данного спирта на территорию области, потому как, по нашей информации, данный спирт не изготовляется на территории Север- города Северодонецка и Луганской области, а приходит с других регионов Украины.